Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде. Дякую кожному з вас, хто сьогодні зранку писав мені повідомлення, на деякі я відповіла, а потім зник у нас інтернет і домашній інтернет, ну його вже і не було, коли я прокинула. У, яка краса! Хм. Я колись була, тут одна шишка була, а потім ще і ще. <laughs> Мобільний інтернет вже перестав працювати, з дівчатами списалися, а кому я не відповіла, намагалася якось, ну, електрики не було, коли ми прокинулись. Прокинулись ми раніше, ніж зазвичай, і вже не було електрики. Владік прокинувся ще трішки раніше, тому що він каже, якось холодильник у нас так дивно пікав. Як вмикається, не вмикається, щось якось тужиться. Він каже, я прокинувся і пішов подивитися, що. Дивлюсь, у нас напруга сто ват. Я, каже, повимикав оці, як вони там, кнопки, пробки. Чув, як щось летіло. І потім він тільки зайшов в спальню, я вже почула не будильник, але в мене така реакція була, ну то раніше встаємо, одягаємось на всяк випадок. Але електрики вже не було. З дівчатами ще поки що мобільний зв'язок і інтернет був десь до дев'ятої години ранку, то ми ще встигли з дівчатами списатися, там я відповідала на деякі повідомлення, з Катюнею зв'язалися теж, все нормально. От. А потім зник. І волосся не помити, тому що в мене коротка зачіска, і зранку це ж ховайся хто може. Ну, бо електрики ж немає, як ти сушити будеш? Ну, мити то можна. Колись, пам'ятаєте, гріли, мили і нічого. І так би нагріли б, намили б, і було б гаразд. Рука втомилася, то я трішки так. І потім я почала прибирати. Добре, що вчора не було ніякого прибирання, тому що було не до прибирання. Ви чудово все пам'ятаєте, що було вчора. Я поприбирала, згадала, як це нагріти воду.
Все гаразд, а потім зателефонувала сусідка. І каже: Таня, давай, я зараз іду в магазин, пішли разом, будемо купувати питну воду, що там вона ще, борошно, ну, тобто в неї список вже є, що купувати. Кажу, я ажіотажу робити не буду. А чи це та надовго у нас діти <laughs> на спортивному майданчику граються, чутно. І я кажу, я ажіотаж робити не буду, я нікуди не піду, і ти, ти подивись, що в мене на голові. А, в двері ж вона дзвонила, і вона так шапку надінь, і я шапку надінь. І я одягаю шапку і йду, думаю, чи працює у нас пункт незламності, чи ні. Приходжу, дійсно працює, і я четверта. І я в спільноті вам написала, що все гаразд, але немає електрики. От, і Катюні написала повідомлення, що якщо ми не на зв'язку і не, немає зв'язку, і ми не відповідаємо на повідомлення, то у нас інтернету немає і зв'язку нема. Вона написала, що у них все є, але ну, що вона мене зрозуміла, почула і так далі. І тільки, дівчата, я приходжу додому і зазвичай включаєш оцей, вмикаєш, включаєш виключатель, у нас з'явився світ. Є світа. Я швиденько помила ж волосся, почала сушити, і півголови вже норм, і вимикається знов, і я з феном стою і така, ну і що далі? І десь секунд сорок, ну десь так, менше хвилини це було, знов дали електрику, я швиденько посушила і думаю, ні, я хочу зараз піти пройтись трішки, побути на повітрі. І це відео я завантажу тоді, коли у нас з'явиться домашній інтернет. Можливо, вже вдома він є, можливо, ще немає, я не знаю коли, тому щоб ви знали про це. І знаєте, зараз стою в парку, там вже грає музика, діти на спортивному майданчику. Як начебто нічого і не було. Життя продовжується. Головне, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Але знаєте, у нас якось частково, у когось не було електрики, у когось була. Не так, що все місто стоїть, от частково. У когось води не було, у нас вода була. Ну, така не дуже, але можна щось помити, руки помити, так, ну, нормально, без усілякого. Забула ж вам сказати, знаєте, про що? В мене є така прикмета, коли я вже так Досконало вимиваю зимове взуття, складаю його, начебто воно не знадобиться. Завжди потім потрібно його діставати. От сьогодні я це зробила, взуття все зимове поперемивала, поскладала. І зараз так дивлюсь, якось воно прохолодно. Але ж ну, сьогодні двадцять друге березня, ну невже прийдеться діставати? Колись це було на початку квітня, я склала взуття і шістнадцятого квітня, не пам'ятаю якого року, випав сніг. Це коли? Тисяча... Ой, дві тисячі вісімнадцятий або сімнадцятий рік, щось так. Тому що я тоді ще телефонувала татові, він ще був живий. І він каже, у нас абрикос зацвів і в снігу стоїть тут. Щось якось сьогодні прохолодно трішки. Та, дівчата, хай це буде саме жахливе в моєму житті. Повернулася додому. Світа є, зайшла в сільпо, купила те, що мені потрібно. Хочу сказати, то, що сусідка мені зранку там пішли, і то, і то, і то, і я так собі вже таку картину намалювала, ажіотаж там і так далі. Ні, все є, людей, як зазвичай, не більш, не менш. І все в порядку. А купила, що я купила? Цукор купила кілограм тут тридцять чотири гривні. Там був ще по двадцять вісім, але того виробника я не знаю і думаю, не хочу. Е, такі сто сорок гривень філе стегна хочу підсмажити, бо їсти треба щось. І борошно. Ну так, борошно. Хоч би його не розсипати. І це не те, що я набираю там ажіотаж, ні. двадцять вісім гривень Київ млин, тут кіло вісімсот. Ну, це все, що я купила. Тому що зранку подивилася, тут борошна, ну скільки залишилося, цукор скільки залишилося, то потрібно буде. І цей цукор теж не на все життя, як ото кажуть. Тому кілограм не завадить, і борошно нехай буде, там чи млинці, чи щось там таке-сяке.
А я сьогодні ще, коли електрики не було, зробила таку намазку, ну, типу салатик, не салатик, не знаю. Е, вчора ж купувала по ці, ціна тижня сільпо тунець. Тут е, тунець, яйця, майонез і три, трішки в мене було твердий сир. Бо думаю, я ж не знаю, наскільки там не буде електрики, щоб... А так на хліб намазав, вже є що їсти, чи буду щось готувати, чи ні, чи як воно буде. І така смачна намазка, то вже скуштували сьогодні, то думаю, треба своїм показати. А йду, на під'їзді сусідка сидить, ну там їх декілька. І кажу, що я робила таку, такий салат, намазка, помазка, не знаю, що воно таке, а ото таке. Вона каже, Тань, а я, каже, сьогодні зробила таку намазку, авокадо виделкою подавила два яйця і сік лимону. І тунець, до речі, бо вона теж тоді брала в сільпо по ціні тижня. Каже, Таня, така смакота. Кажу, в мене, у нас авокадо якось не дуже заходить в нашій родині. Я декілька разів купувала. І не те, що я там правильно, неправильно. Ну, не зрозуміли ми цей смак. Ні я, ні Владік, ні Катя. Хоча намагалися різними там всякими рецептами і так, і так. Ну, ні, не заходить. От не знаю чому. Хоча він дуже корисний. Ну, тому, дівчата, хто хоче з авокадо таку намазочку, одне авокадо, два яйця і тунець. Кажу, майонез додавала, вона каже, я хотіла додати, але я не злила олійку з тунця. І воно було б рідке, тому ні. А, і трішки додала лимонний сік, там декілька краплиночок. Ну, в неї ось такий звичайний, як і у мене. Зараз покажу, де тут. Ну, такого. Ми за такий мали на увазі сік. Так от, потрохи, потрохи. І так. Промила стегна, хочу вам показати, що такі непогані шматочки. І що мені подобається, ну, філе то зрозуміло, без кісточок, але і без шкірки. Навіть отак підсмажити, зараз замариную, то я хочу промокнути. І так, на хліб, як на бутербродик. І добре.
Ну, такі непогані стегна. Ну, от, замаринувала. Спеції, які хочеш, додавала. Мені дуже ця до вподоби, потім цибулька мені подобається, перчик, часник сушений і соєвий соус вже закінчився, треба буде купити. Ну, непоганий такий, мені подобається, але вже все. Зараз буду смажити, додала трішки олії і такого масла, що я вчора на базарі купувала. До речі, це я вчора ще смажила, ну, не смажила, не смажила, робила овочеве рагу, додавала, то мені дуже на смак сподобалося. Я хотіла розігріти, виклала собі. Та й... І вчора десь пів столової ложки на таку сковорідку. Ту, в цій сковорідці я робила овочеве рагу. Ну і зараз десь пів столової ложки. То мені дуже смак сподобався, повинна вам сказати. Так, нехай тут. А потім я ще сюди багато цибулі покладу. М-м-м. А сьогодні, коли не було електрики, ж мікрохвильовка не працює, нічого, а у мене було картопляне пюре. Думаю, як його розігріти? І я взяла його в каструльки, поставила на такий ледь-ледь вогонь, і воно простояло десь, ну, хвилини три. Так, три хвилини десь. Так, розігрілося. Нормально, все. Що там у нас іще було? Щось було? Дівчата, я вже не пам'ятаю, що ми зранку їли. От. А Владі каже, як ти розігріла? Я кажу, отак, як і раніше. Коли тільки ми з тобою одружилися, я на свекрусі жила, як ото кажуть, і я знаю, як гріти. Він каже, хм. А я думаю, ну як його розігріти? Дістав з холодильника, мікрохвильовка не працює. Каже, якщо мікрохвильовка не працює, це не означає, що ніяк розігріти. Він каже, боже, як ми вже від цього відвикли. Кажу, угу. Ось так і буде смачно. Дорогенькі, я вдячна кожному з вас, хто сьогодні писав, хто хвилювався. Я теж за вас хвилююсь, тому пишіть в коментарях, як ви. І дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.